яка цього разу прийшла в спеціальному такому конверті із картону національним перевізником Укрпошта. На звороті вказано відправник Національний банк України і отримувач міста Одеса. Розпакуємо дану посилочку. Для цього використаємо ножа і поглянемо, що ж за продукцію цього разу нам надіслав Національний банк України. Тут треба акуратно, щоб не пошкодити нумізматичний матеріал. Можна використовувати ножиці, але цього разу спробував скористатися ножем. Так, нарешті відкрилася наша посилка. Ось, видно, що там знаходиться чек і розміщена упакована нумізматична продукція в спеціальну плівку, щоб не пошкодити наш матеріал. Отже, нова монета, яка називається «Українська мова» в сувенірному пакуванні. Матеріал нейзильбер, номінал 5 гривень, кількість одна штука, вартість 135 гривень. Відправник Національний банк України. Ну і отже, перейдемо до розгляду нашої монети. Монета, як ви бачите, спеціально упакована в плівочку, щоб не пошкодити її. І в такому гарному буклеті, стилізованому з надписом «Наша мова України», мова, на якій зображений соловей на фоні розпису в виді символів якоїсь рослинності. Ну і, власне, наша українська монета в 5 гривень стилізована, де зображений, як видно, український алфавіт і великими буквами деякі вказано слово Україна, буква Г, це саме ті букви, які відрізняють нас від інших. Ну і стилізована, додано також знак мікрофону, знак звуку, знак Wi-Fi і знак навушників.
Ну і загалом, бачите, ось великі букви такі, і весь алфавіт український. До речі, автори забули додати букву Т до алфавіту. На звороті буклету, це, власне, є аверс монети. Зображено велику букву Ї з гербом України і соловейком. На самому буклеті напис: «Яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а світи». Володимир Сосюра. Ми українці, наша мова українська, мова – це частина нашого генетичного коду, яка в нас складний момент нашої історії стала фундаментом нашого єднання, нашою зброєю. Сьогодні українською мовою розмовляє дух свободи, який вражає весь світ. І українською прозвучить на весь світ таке бажане слово «перемога». І далі такі мотивуючі слова вказані. Вказано також номінал, матеріал, маса, діаметр, якість карбування монети, гурт і тираж до 75 тисяч. І так само українською мовою в нижній частині буклету для іноземних наших гостей вказано опис монети. Художники монети брати Харуки та Володимир Таран. Ну і, власне, розглянемо трошки ближче саму монету. Витягнемо її із буклету сувенірного. Тут треба обережно, щоб не поламати капсулу. Ось так виглядає дана краса. На аверсі монети розміщено стилізовану літеру «Ї» із соловейком, що символізує мелодійність та співзвучність української мови. А на реверсі стилізовану композицію, що складається з літер української абетки. Букви, виділені Г, Й, Є, Й, вирізняють українську мову фонетично і графічно серед культур, що послуговуються кирилицею. Серед фактурних літер композиції вирізняються літери У, К, Р, А, Й, Н, І і І, тобто слово Україна. Поставимо монетку знову в буклет. Досить гарно виглядає. Це такий варіант для подарунків. Можна її там поставити трошки рівніше, бо в банку зазвичай там швидко це все розкидається. І може бути поворот дещо вбік. Тому її можна легенько виняти і поставити більш правильно. Ось так виглядає краса від Національного банку України. Її можна поставити в себе на робочому столі, на поличку або навіть в спеціальний альбом. Ось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб нічого не пропустити.